Родилась вранці на травичці малесенька росинка, Дивилась на усе довкола, неначе дитинка. З'їжджала, ковзала з листочка, подих тамувала, Допитливо чарівні квіточки на лузі споглядала, торкалася і гладила в ромашки ніжні пелюстки ласкала. І раптом вийшло сонечко, засвітило. Росинка, луг, трава та квіточки ожили. Мала краплинка енергією сонця зарядилась, весела та щаслива від радості світилась. Росинка сонечком дружила, у світлі та теплі переливалась, у подорож спішила, виблискувала, тішилась, немов перлинка, від світла різнобарвна, яскрава, як іскринка, без сонечка безколірна, сірою була, погасла та сумна. Лиш сонечком сміялась, веселилась, перетворилась в пару, піднялась угору та розчинилась, з хмаринкою у небі злилась, разом із іншими росинками у різнокольорову веселку перетворилась.